Всім привіт! Мене звуть Аня, і сьогодні ви на моєму YouTube каналі. Ми будемо розбирати з вами таку досить важливу і цікаву тему про те, як робота з нашим внутрішнім станом впливає на кожну із сфер нашого життя. Тому що я точно відношусь до тих людей, які суперліниві, несистемні, недисципліновані і, можливо, я би і далі продовжувала жити в цій парадигмі і просто казала, що я не така. Але мені набридло, і я захотіла якісних змін в своєму житті, захотіла класних результатів, захотіла розвитку, захотіла якоїсь стабільності, стабільного емоційного стану. Коротше, одним словом, я захотіла керувати, а не піддаватися під вплив лінії, якихось перепадів настрою, апатії і так далі. І в цьому мені допомогли саме робота з внутрішнім станом. Що таке робота з внутрішнім станом? Це і медитації, і практики письмові різні, психологічні, терапія, коучинг, спорт, там якісь системні корисні дії, корисні звички і так далі. Все це Тесла. Це дало мені змогу змінитися в кращу сторону, дало мені змогу керувати своїм життям, провадити якісь корисні дії, які принесуть набагато більший результат. І після цього всього я усвідомила, що справжня свобода – це якраз дисципліна, самодисципліна. Коли ти вмієш з собою справлятися, коли ти вмієш себе в потрібний момент сконцентрувати, коли ти можеш і знаєш, як правильно перепрожити свої якісь емоції, якісь стани. І, і це відображається на кожній сфері мого життя. Тобто це стосується і стосунків, тому що коли ти вмієш бути в моменті, коли ти вмієш концентруватися, ти вмієш слухати, ти вмієш вести діалог, ти вмієш розповідати про те, що ти думаєш, те, що ти хочеш, ти вмієш описувати свої почуття, емоції. І це дуже позитивно сказується на стосунках. Так само це стосується кар'єри і розвитку, тому що коли ти вмієш концентруватися, дисциплінований, фокусуєшся на діях, які дають тобі результат, також ти знаходишся в якомусь позитивному настрої і ти навколо себе помічаєш можливості якісь нові, та? Ти розвиваєш свою творчість, розширюєш якесь креативне мислення, а не застрягаєш в апатії, лінії чи в якихось негативних емоціях.
О, так само це відображається на здоров'ї, тому що наш внутрішній стан, він, як би не було, він зв'язаний з фізіологічним станом, тому що коли ми повні сили і енергії, тобто це взагалі такі дві взаємопов'язані штуки, як наш фізичний стан впливає на наш емоційний і внутрішній, так само внутрішній стан впливає на наш фізичний стан. І важливо залишатися, да, повною сили енергії, рухатися, мати позитивний настрій, швидко там одужувати і налаштовувати себе завжди на якісь покращення. Тому ось так це впливає і на здоров'я. Також, як це впливає, наприклад, на стосунки з оточуючими. Так само, тому що ми вміємо бути щирими, ми вміємо проявлятися, ми знаходимося там в класному гармонійному стані, ми притягуємо таких самих людей на нашу енергетику, з нами цікаво, з нами приємно, і це позитивно сказується на нашому оточенні. От. Ну і, звісно, ще на яку сферу? Ну, на сферу грошей. Тому що коли ми в класному стані, ми, знову ж таки, ми можемо бачити якісь нові можливості для збільшення свого прибутку. Ми е, розуміємо, як витрачати кошти, да? Тому що у нас немає якихось скачків е, божевільних настроїв, де ми сьогодні там хочемо кинути все і там витрачаємо <laughs> все під ноль, а завтра ми, е, я не знаю, нам приходить якась божевільна ідея, і ми йдемо, там, <laughs> набираємо на неї кредитів. Тобто завжди якийсь такий збалансований, сфокусований, гармонійний стан, коли ти от рухаєшся цими сходинками і збільшуєшся, і ростеш, і твоя самовпевненість, твій, твоє самовідчуття, твоєї самоцінності дуже сильно впливає на, звісно, на наш заробіток і на наш дохід. От, тому, е, коли ви бачите там, не знаю, когось в сторіс, там, чи читаєте в книгах, тому що, знаєте, ніби ми всі все знаємо, як це робити, як працювати з собою, але по факту, ну, мало хто це робить. І от ті, хто роблять, вони і отримують результат. Тобто це... І тому, якщо ви це бачите, кажу, в книгах, в фільмах, там, в інстаграмі, ви не думайте, що це просто якась фігня, якби я це вже знаю, я оце попробував там один раз зробити медитацію. І... Тому що, звісно, після одного разу, двох разів це вам може дати якийсь результат, але він буде не керований. Це буде результат такий в моменті, трошки, але якщо ви робите щось системно, повірте, це дає вам владу над собою, тому що ви знаєте, що ага, якщо у мене тривога, то я роблю такі-такі-то речі, да, вони мені допомагають справитися з тривогою. Тобто, що може допомогти, наприклад, справитися з тривогою? Медитація допомагає, так, спорт допомагає, покращити свій сон. Здається, така елементарна штука – сон. Але якщо немає якісного сну, то неважливо, скільки б ви там не приймали вітамінів, не робили косметологічних процедур, не медитували, не пили заспокійливого, там не худли, результатів не буде, тому що це як, ну, це фундамент, без якого не можна далі рухатись. І от ніби ми всі знаємо, що потрібно спати, та, і треба, щоб був здоровий сон, але багато хто цього не має і знецінює такі от прості штуки і шукає якусь чарівну таблетку, яка вмить вирішить всі проблеми. Да? Наприклад, зараз дуже всі захоплюються там духовністю, езотерикою, це всюди на слуху, але, друзі, це все прекрасно, але має бути фундамент. Фундамент – це така внутрішня опора, знання себе як людини, своїх різних сторін, вміння працювати з собою, вміння приводити себе в потрібний стан і певний якийсь досвід, певний фундамент, на якому ви маєте стояти. І це якраз системна робота, це якраз набуття досвіду, знань, розвиток, робота з собою, дисципліна, а потім вже якийсь там і духовний розвиток, і, можливо, якісь практики, да? Ну, кому що відгукується, але все одно це не може бути без цього фундаменту, тому що ну, не буде якоїсь чарівної практики, яку ви зробите, і от вмить ваше життя перетвориться, от ви переміститесь з точки А зразу в точку там С якусь. Ні. Це завжди такий поступовий процес, поступовий ріст. І він е, починається з того, коли ви приймаєте реальність, коли ви приймаєте те, ким ви є, те місце, де ви знаходитесь, ті можливості, які у вас є зараз, ті дані, з якими ви зараз можете кудись рухатись. Також інструменти для роботи зі своїм станом є такі, як письмові практики, тобто ведення щоденника, виписування там своїх емоцій, виписування своїх думок, своїх планів е- і тому подібне, да, якісь там письмо, вдячності. Це все відноситься до письмових, психологічних і не тільки психологічних практик. От, так само може бути йога, Це дуже класна, класний спосіб працювати зі своїм внутрішнім станом, тому що йога – це взагалі про єдність та уваги нашого тіла, про вивчення можливостей нашого тіла і через тіло вивчення можливостей наших, нашої свідомості. І це дуже глибоко, це дуже круто. І для мене йога – це один такий з найосновніших інструментів, які мені допомагають працювати з моїм станом. Тобто це дійсно, от не дивлячись на те, що я все життя була така супер лінива, недисциплінована, така розсіяна і так далі, і не могла, наприклад, регулярно там ходити на тренування в спортзал чи ще щось, йога для мене стала таким, е, таким заняттям, яке от я постійно роблю. Тобто у мене навіть не виникає думки його пропустити чи прогуляти, тому що воно для мене, ну, от, настільки приємно, настільки кайфово. Я так бачу від нього результат і дуже сильно люблю це. І це теж мені так допомагає себе е, дисциплінувати, зібрати, сконцентрувати, сфокусувати на чомусь. От. Спорт так само, тобто спорт – це і приємні емоції в плані, да, для нашого тіла, там ми отримуємо різні гормони щастя під час заняття спортом. Також ми вивільняємо там якісь негативні емоції, нам допомагає, да, зробити таку розрядку. Особливо спорт потрібен, якщо це якісь, тобто якщо у нас були якісь емоції, зв'язані, да, з напругою. Тобто я би не рекомендувала, от, коли людина відчула якусь роздратованість, чи злість, чи там агресію, я би не рекомендувала, наприклад, йти в той момент медитувати, тому що це якась негармонійна дія для нашого тіла, да? Тому що, ну, що таке агресія? Це там про напад чи втечу. А ти тут виходить так, що ти завмираєш, ну, да? От, в такі емоції ти обираєш медитацію і завмираєш. Я би навпаки казала, що це, от я завжди працюю з такими, ну, да, от якщо я хочу відчути цю розрядку, то я завжди там обираю спорт, там пройтися, тобто якусь фізичну дію, там прибирати вдома <laughs> навіть. Це дійсно допомагає справитись з цим, з цим станом своїм внутрішнім. От. Ще можуть бути різні там психологічні практики, тобто терапія з психологом, там уже під час розмови, коли ви копаєте, коли ви шукаєте різні ключики, які змінюють цей ваш внутрішній стан. От. Тому я бажаю кожному з вас не лінуватися і взяти такий слово контроль мені тут не подобається, але от стати як головною людиною в вашому житті і справді стати таким свідомим і обирати те, що ви хочете, і те, що для вас найкраще. Тому що любов для, до себе, вона проявляється не в тому, що ви будете знаєте, казати, що ой, мені все і так добре, я себе і так люблю, і от, і от нічого мені не, не треба. Ні, вона буде проявлятися в тому, що ви ніби для себе найтурботливіші і найсправедливіші батьки, які е, дають своїй дитині те, що їй найкраще. Тобто найкращу для неї їжу, найкращі для неї дії, е, найкращі там для неї слова підтримки, турботу про неї в всіх оцих сенсах. І тому е, хіба для вас буде найкраще, якщо ви, не знаю, залишитеся в поганому стані і будете відчувати лінь, апатію і небажання щось робити, ніж коли ви знайдете якісь свої бажання, можливо, чи заняття, знайдете для себе те, що вас запалює, будете давати собі такі, таку турботу, яка от буде вас змотивовувати, буде давати вам краще почуватися, як фізично, так і внутрішньо. І, і от такі якісь різні дії, які будуть покращувати ваше життя. Просто нікому це не потрібно, це потрібно вам, і ви маєте самі про себе подбати і обрати для себе те, що буде для вас найкраще. Тому, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал, щоб я частіше знімала такі відео, була з вами щирою, відкритою і ділилась тим, що для мене важливо. І також можете підписатися на мою сторінку в інстаграмі, там є багато корисної інформації, якою я ділюсь щоденно. Дякую вам за увагу!